Привіт, малята! Сьогодні ми з вами і Вусею дізнаємось про вічливість. Тож вперед познайомимось із вічливими словами.
Я такий радий вас бачити. Ви готові, дітки?
Вуся, зачекай, а ти нічого не забув?
Ён привіт.
Ось тобі й першому я й нагадаю про вічливість. Спочатку треба привітатись. Вже краще, Вуся. Діти, коли ми зустрічаємось, ми вітаємось. Малята, і ти, Вуся, пригадайте, будь ласка, які ще привітання ви знаєте. Доброго ранку. Добрий день. Добрий вечір. Привіт. Вітаю. Це слова вічливості.
А якщо я скажу урляля?
Ні, Вуся, це не слово вічливості. Давайте разом скажемо. Привіт! А ще є чарівні слова. Вони відкривають серця людей. Наприклад, дякую, будь ласка, перепрошую.
Чарівні? Вони що, як чарівна паличка?
Так, коли ти кажеш будь ласка, люди хочуть допомогти. А коли ти кажеш дякую, їм приємно.
Дай мені морквину, будь ласка. Дякую.
Будь ласка. Вуся, дай мені моркву швидко.
Ну, добре.
Стривай, Вуся. Що тут не так? Бачиш, Вуся, без чарівного слова та відкритого серця щось робити не дуже хочеться. Вірно, діти? Будь ласка, Вуся, дай моркву.
От тепер я залюбки дам. Ось, будяк.
Не будяк, а будь ласка. Дякую, Вуся. Тож, дітки, давайте повторимо чарівні слова. Дякую, будь ласка. Коли ви відволікаєте когось чи турбуєте, треба перепросити. Словом перепрошую. А якщо ви ненавмисно скривдили когось, треба сказати вибач. Будь здоровий, Вуся.
Добре, буду.
Ні, Вуся, це слова вічливості. Якщо хтось чихає, йому кажуть будь здоровий. І він повинен перепросити.
Перепрошую. Дякую.
Молодці, дітки! Тепер ми всі знаємо, як бути вічливими. Але це ще не все. Коли ми закінчуємо розмову чи уходимо, ми прощаємось.
Було цікаво. Па-па.
Не зовсім, Буся. На прощання можуть використовуватись такі слова. До побачення, прощавайте, до завтра, до зустрічі. Ось тепер, дітки, ми закінчили. До наступного разу. До побачення. Давайте разом скажемо. До побачення.